Ваше зцілення від всіх недугів та хвороб, як і ваше спасіння, це обітниця завіту в Ісусі Христі, яку ви приймаєте вірою. Дізнайтесь, чому зцілення є частиною Євангелія Ісуса для вас у вашому завіті зцілення. Воля ваша на ваше зцілення в обітницях зцілення. Ви можете самі через місця Писання про зцілення досліджувати Слово Боже стосовно того, як приймати зцілення і вкладати їх у своє серце. Щодня приймайте Слово Боже як ліки і приймайте зцілення, за яке Ісус заплатив на хресті. Коли ви зрозумієте, що Ісус заплатив за все прокляття, ви зможете користуватись своїм правом по завіту, щоб ходити у Його перемозі. Так само, як ви вирішили прийняти Ісуса як Спасителя, ви можете вирішити прийняти Його як Цілителя і жити в божественному здоров'ї все своє життя.
Ви народжені згори віруючі і впевнено знайте, що воля Божа у тому, щоб ви були зцілені. Це частина вашого завіту з Богом.
I'm not moved by what I feel. I don't live by what I see, because my God has made a way for me.
Вітаю вас, я Кенет Коупленд, а це Грег Стівенс. І у нас був чудовий тиждень, чи не так? Ну ж бо, віддайте Господу хвалу за це.
My, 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 Professor, this has just been marvelous.
Боже мій, професоре, це було просто чудово.
So great.
Так чудово.
Дякую.
Let's read our golden text,
Давайте прочитаємо наше базове місце писання з послання до Ефесян.
and then
І потім ви продовжите, сер.
thou shalt continue, sir.
Гаразд.
<laughs> Ephesians chapter 2.
Другий розділ послання до Ефесян.
I want to go up to the 10th verse.
Цього разу я хочу почати з 10-го вірша.
No, I don't want to go where do I want to go?
Ні, не з нього. Я хочу почати...
Yeah. I'm going to the 8th verse.
З чого я почну? Так, я почну з 8-го вірша.
For by grace are you saved.
Бо благодаттю ви спасенні.
There's that word.
Ось знову це слово.
Saved, healed, saved, delivered.
Созо.
Спасенні, зцілені, звільнені.
By grace are you saved through faith, and that not of yourselves, it is the gift of God.
Бо благодаттю ви спасенні через віру. І це не від вас, то дар Божий.
Well, what, Brother Copeland, is the gift of God?
Брате Коупленд, а що є Божим даром?
The faith or the grace?
Віра чи благодать?
They're both the gifts of God.
І одне, і друге – це дар Божий.
Так.
Not of works, lest any man should boast, for we are his.
Не від діл, щоб ніхто не хвалився. Бо ми його, о Господи, подумайте про це.
Oh, Lord. Think about it. We are his workmanship, created in Christ Jesus unto good works, which God hath before ordained or predestined or prepared that we should walk in them.
Ми його творіння, створені у Христі Ісусі на добрі діла, які Бог наперед призначив чи приготував нам виконувати.
Wherefore remember that you being in times past Gentiles in the flesh, who are called uncircumcision.
Тож пам'ятайте, що ви колись язичники за тілом, яких називали необрізаними, у вас не було ніякого завіту.
You didn't have any covenant. By that which is called the circumcision in the flesh made by hands.
Ті, що обрізані плотським обрізанням, тобто рукотворним, що ви тоді були без Христа, ви були без Месії, ви були без Його помазання.
At that time you were without Christ. You're without the Messiah. You're without his anointing.
Відчуджені від громади ізраїльської, чужі завітам обітниці, множина, не мали надії і без Бога у світі. А тепер, скажіть тепер, тепер.
Тепер.
А тепер у Христі Ісусі, тепер ви в Месії. Ви, що були колись далекі, стали близькими кров'ю Христа. Це кровний завіт Ісуса, слава Богу.
Так. Амінь.
Ми не просто стали ближче. Ми в ньому. Ми були створені. Ми створені. Ми Його, а Він наш.
Я дивився на це, коли ви читали «Ми його творіння», і я замислився про те, що Бог був у Христі, примиряючи собою світ. Це той вірш, який звільнив брата Хейгіна.
Отак. Так.
Він прочитав його і сказав: «Ні, тут цього не говориться, як мені здається», але потім, перечитавши його, ні, тут саме про це й говориться. Бог створив Адама. У Христі ми стали його творінням. Ми були створені заново, за тим самим зразком.
Так, створені заново. Бог створив Адама, а тепер Він створив нас. Той самий Творець.
Той самий. Це чудово.
В другому посланні до Коринтян говориться, відкриймо це місце.
Так.
Друге послання до Коринтян, 5 розділ, 17 вірш. Отже, хто у Христі, той нове творіння. І щойно ми прочитали, що ми створені у Христі Ісусі. Ми створені у Христі Ісусі. Старе проминуло. Ця стара гріховна природа забрана від нас. Слава Богу! Тепер все нове. Все в вашій новій людині, у вашому духовному єстві стало новим. І все від Бога, який Ісусом Христом примирив нас з собою і дав нам служіння примирення. Тому що Бог у Христі примирив з собою світ, не залічуючи людям їхніх провин. Це дивовижно, чи не так?
Це чудово.
Це дивовижно. І сказане в останньому вірші майже неможливо собі уявити. Бо того, хто не знав гріха, він вчинив за нас гріхом, щоб у ньому ми були зроблені праведними перед Богом.
Не вважались праведними, а були зроблені праведними.
Зроблені праведними.
Подивіться на це. Отже, ми, посланці від імені Христового, і ніби сам Бог благає через нас. Примиріться з Богом. Це наше послання. І Він дав нам це, 19-й вірш, і дав нам служіння примирення. Це те, що нам доручене.
Зупинімо знову і нагадаємо собі про завіт.
We are giving people God's word.
Ми даємо людям Слово Боже.
We're giving people his promise.
Ми даємо людям Його обітницю.
Mylon says, God is completely honest, and he'll do exactly what he says.
Майлон сказав, Бог абсолютно чесний. Він щирий, і Він зробить саме те, що Він сказав.
Because this
Ось це його два завіти,
is two covenants of promise.
обітниці. Один складений на крові людини, а другий на крові тварин.
One in the blood of man, the other in the blood of animals, and this one in the blood of Jesus.
А ось цей на крові Ісуса.
This is God's charge.
Це Боже зобов'язання.
He watches over his word to perform it, and anybody that'll believe it and accept it, he'll do it.
Він пильнує над своїм словом, щоб виконати його. І для кожного, хто повірить цьому слову і прийме його, він зробить це.
And you can rest.
І ви можете не сумніватись в цьому.
So now that I've been reconciled and given that assignment, I can go right to what Jesus said in Mark chapter 11 when he said, have faith in God.
Отже, тепер, коли я примирився і отримав це доручення, я можу одразу ж перейти до 11 розділу Євангелія від Марка, де Ісус сказав: «Майте віру в Бога.
I'm not having faith in
Так.
Я маю віру не у вас.
you. I'm not having faith in myself.
Я маю віру не в себе.
I'm having faith in God, that this covenant is true and he means what he says.
Я маю віру в Бога і в те, що цей завіт істинний, і що Бог мав на увазі саме те, що казав.
And so therefore, as a result of that, he shall say unto you that whatsoever you shall say to this mountain, be thou moved, cast to sea, shall not doubt in his heart, but believe those things which he says shall come to pass, he'll have so whatsoever he saith.
І тому, якщо хтось скаже горі цій: зрушся і кинься у море, і не матиме сумніву у серці своєму, а повірить, що станеться за словами його, то буде йому все, що скаже. Бо ви говорите це з тією владою, так ніби Бог сам це казав.
Because it's you speaking under that authority as if he were saying it. Verse 24, therefore I say unto you, whatsoever things you desire when you pray, believe that you receive them, you shall have them.
24 вірш. Тому кажу вам, все, про що будете просити в молитві, вірте, що отримаєте, і буде вам. Визволення від хвороб є частиною цього.
Deliverance from sickness is part of that. Oh, yeah.
О, так.
І я можу.
I can have, It's major part of it.
Це важлива частина цього.
I don't need to go beg and cry and cry and whine to God to heal me.
Мені не потрібно благати, плакати і жалітися Богу, щоб Він зцілив мене.
I can say to
Я можу звернутись до хвороби. Я, безумовно, можу звернутись до раку.
the cancer. I can say to my back.
Я можу звернутись до своєї спини, я можу сказати моїй спині: прийди у згоду зі Словом Божим, стоп, припини це в ім'я Ісуса.
I can say to my knee, line up with the Word of God. You stop, stop that in Jesus' name. And I have the authority and the backing of heaven to do it.
Я маю владу і підтримку небес, щоб зробити це. Це чудово.
That's beautiful. It's all
Безумовно.
І все завдяки крові Агнця.
because of the blood of the Lamb.
Я хочу повернутись до Євангелія від Марка.
Now, I'm turning back over here to Mark.
Який розділ ти читав?
Mark chapter 11.
Від Марка 11 розділ.
Від Марка 11 розділ.
Hang on just a second.
Зачекайте хвилинку.
Now, let's read what you just read again.
Давайте ще раз прочитаємо те, що ти щойно читав.
Починаючи з
Beginning in verse 23.
З
For
22 вірша.
23 вірша.
verily I say unto you, that whosoever, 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 it's exactly the same whosoever, for God so loved the world that he gave his only begotten Son, that whosoever believeth on him.
Бо істинно кажу вам, коли хто, хто? Це будь-хто. І це те саме слово, що і так Бог полюбив світ, що віддав Сина Свого однородженого, щоб кожен, хто вірує в Нього, кожен, тобто хто завгодно.
Whosoever. This is a spiritual covenant law.
Це закон духовного завіту.
It is as real,
І він такий реальний.
it is as real and as true and as predictable as the laws of physics.
Він такий реальний і правдивий, і такий передбачуваний, як і закони фізики.
It took a long time
Знадобилось багато років Тисячі років,
To learn how to fly
щоб люди навчилися пілотувати літаки.
The laws of physics were already there.
Закони фізики вже існували, однак ніхто про них нічого не знав.
Nobody knew anything about them. I mean, it had flown in the Garden of Eden because birds flew.
Це означає, що літати можна було ще в Едемському саду, бо пташки літали, а це ті самі принципи.
And it's exactly the same principle. But hey, these are spiritual laws.
Послухайте, це духовні закони. Але вам потрібно усвідомити, що це закони віри.
What you have to realize is that it's the law of faith.
Це закон любові.
It's the law of love.
І вони приводяться в дію кровним завітом.
And that is brought about by a blood covenant.
І вам слід добре усвідомлювати той факт, що Бог затвердив це на крові,
And you have to become so conscious of the fact that he set it in blood.
і це належить нам.
It belongs to me. And I said it.
Я сказав це.
And therefore it's done.
І тому це зроблено.
Так.
У Люцифера є дві речі, які він любить використовувати і які він вважає своєю силою.
Lucifer had two things that he likes to use that are he deems his power.
Перша – це гріх, друга – це хвороби.
One is sin, the other is sickness.
З точки зору Ісуса Христа між ними немає жодної різниці, бо і те, і
According to Jesus, there's no difference because both
Так.
друге – це частина прокляття, а також бідність.
poverty is the other. So by the blood of the Lamb, he has already stripped of those.
І кров'ю Агнця Бог уже забрав у нього це, це вже зроблено.
It's already been done.
Коли Бог створив Адама, він вклав всередину Адама життєву силу, таку речовину, з якою ангели, включаючи Люцифера, не були знайомі.
When God created Adam, he placed a life force inside of Adam that is a substance that angels, including Lucifer, wasn't familiar with, and that's blood.
І це була кров. Вони не були з нею знайомі.
Wasn't familiar with that, didn't have that.
У них її не було. Тому людина – це дух, який живе у фізичному тілі, а не просто духовна істота, і він має цю кров.
So man is a spirit living in a physical body instead of just being a spirit being, and he has this blood. This is why the blood cries out in Hebrews.
Ось чому у посланні до євреїв сказано, що кров кличе. Коли Адам був створений, вони ніколи не бачили крові.
When Adam was created, they'd never seen blood. All of a sudden now they see this life force in this person.
І раптом вони бачать у цій людині цю життєву силу.
Now Jesus will become that flesh and blood and has that same life force in him.
Потім Ісус стане тілом і кров'ю і матиме в собі ту саму життєву силу.
So he won that as a man in the Godhead.
Отже, Він придбав все це для мене як людина. У божестві.
So that blood is
І ця кров
Так.
on the mercy seat right now.
прямо зараз вилита на кришку ковчегу.
О, так.
It was sprinkled by the 7 times, by the priest.
Священник 7 разів кропив кришку ковчегу завіту
And now Jesus, as my high priest, he was anointed by the Jordan River.
кров'ю. Ісус, як мій первосвященник, був помазаний на річці Йордан.
That's his function right now.
Це його функція прямо зараз.
When he returns, he'll be king.
Коли він повернеться, він буде царем.
They wanted him to be king, but not yet.
Вони хотіли, щоб він став царем, але поки що ні.
He's our high priest right now.
Зараз він наш первосвященник, і ця кров зціляє нас сьогодні.
And that blood is healing us today. And he's given us that assignment.
І він дав нам це доручення.
We just read ministers of reconciliation to go and do the work of the Messiah.
Ми щойно прочитали його – служіння примирення, щоб йти і творити діла Месії.
Now, here's the interesting thing about that.
Але ось що цікаво.
The Egyptians, so that first Jehovah Rapha is when they came out of, that's when they heard that word, when they came out of Egypt.
Єгиптяни, нагадую, що вперше ім'я Бога Яхве Рафа ізраїльський народ почув, коли вони вийшли з Єгипту. Єгиптяни ненавиділи пастухів, просто зневажали пастухів.
Egyptians hated absolutely despised shepherds. Let me show you.
Зараз я вам покажу Буття 46 розділ.
Genesis chapter 46. <laughs> This is bless you.
Це благословить вас.
This is Joseph, a type or shadow of Jesus.
Це слова Йосипа, який був прообразом або тінню Ісуса.
Genesis 46.
Буття 46.
He gives them instructions when they're going to bring all of the household of Israel down.
Він дає їм настанови, коли вони збираються привести до Єгипту весь дім Ізраїля.
Let me find it now myself.
Зараз я це знайду.
Verse 33 and verse 34.
33, 34 вірші. І станеться,
And it shall come to pass
коли покличе вас фараон,
When Pharaoh shall call you, you shall say, what is your occupation?
І скаже, яке ваше заняття, то ви відкажете: скотарями були твої раби від молодості своєї аж дотепер, і ми, батьки наші, щоб осіли в країні Гошен, бо для Єгипту кожен пастух отари огида.
That you shall say, thy servants traded have been about cattle from our youth, even until now, we and our fathers, that you shall dwell in the land of Goshen, for every shepherd is an abomination unto the Egyptians.
Оце так.
Well, Moses had to learn to be a shepherd before he was in the household of Pharaoh, but he had to learn to be a shepherd, watching somebody else's sheep.
Мойсею довелося навчитися бути пастухом. Він виріс у сім'ї фараона, але йому довелося навчитися бути пастухом і доглядати за чужими вівцями.
And so God's going to use the blood of the lamb from shepherds, not only to save them from Israel, but to heal them, or save them from Egypt, but to heal them as well.
Отже, Бог збирається використати кров агнця від пастухів не лише для того, щоб врятувати їх з Ізраїлю і щоб зцілити їх. Точніше, не лише щоб врятувати їх з Єгипту, а щоб ісцілити їх.
There wasn't a single feeble one among them when they came out.
Коли вони вийшли звідти, серед них не було жодного
Так.
And if they have that, Brother Copeland, in an
хворого. І якщо у них це було, брате Коупленд, за нездійсненного завіту, а ми живемо у здійсненій частині.
unfulfilled covenant, we live on the fulfilled side. Remember the arrow in my Bible? We live on this side of the cross.
Пам'ятаєте стрілку в моїй Біблії? Ми живемо з цього боку хреста.
This side of the cross, I got the blood on the doorpost where Jesus was on this side.
А з того боку хреста у мене кров на косяках дверей.
This side and right above it.
А Ісус був з цього боку, з цього і прямо над ним.
And we live on that side. I've been reconciled unto God.
І ми живемо на цьому боці.
I have a covenant as much as they had a covenant.
Я примирився з Богом. Я маю завіт, як і вони, і я наповнений великим пастирем.
And filled by the great shepherd.
Скільки ще нам ходити?
How much more should we be walking?
І ось що я дізнався.
See, here's the thing I'm learning. I used to wonder,
Раніше у мене було питання, чому у нас так багато християн у черзі на молитву за зціленням?
why do we have so many Christians in healing line?
Раніше мене це непокоїло.
It used to bother me. And it used to bother me when Brother Hagin, I was working for him time, and said, I've not had the flu, you know, since whatever year.
І мене це непокоїло, коли брат Хейгін говорив, а я свого часу працював у нього, він казав, я не хворів на грип з такого-то року, вже не пам'ятаю з якого.
It was a Tuesday, 3 p.m.
Це був вівторок, 3-я година дня.
<laughs> You remember how I used to do that?
Пам'ятаєте, як він це робив?
<laughs> You know, and it used to bother me because I'd be sick.
І мене це непокоїло, бо я хворів.
I said, why is that for him, not for me?
І я казав, чому це працює для нього, але не для мене?
I couldn't get it.
Я не міг цього зрозуміти.
And I realized now it's a covenant.
А тепер я розумію, це завіт.
Так.
Це менталітет завіту.
That is covenant.
Я теж таким був, коли вперше почув це. Я подумав, про що він говорить? Адже всі хворіють.
But I had my mother,
Моя мама, хай Господь благословить її, вона була лікарем-натуропатом.
she was a naturopathic physician back when doctors hated them.
В той час лікарі їх ненавиділи. А потім вона стала мануальним терапевтом.
And she studied nutrition.
Вона досліджувала харчування і зрозуміла, що люди не повинні хворіти, бо всі хронічні захворювання
And she realized there's no use in people being sick. And because all chronic diseases are self-imposed.
люди самі на себе наводять.
Mm-hmm. So anyway, there's a Chinese doctor told my dad, it was so funny.
В будь-якому разі, знаєте, один китайський лікар сказав якось моєму батькові, це було так смішно.
And
Він сказав: людину дуже легко зцілити.
he said, get man healed.
Зніміть її голову, покладіть на полицю, вилікуйте її тіло і поверніть голову на місце.
Мені це подобається.
Так.
Так.
Бо ви вбиваєте себе своїми устами, не маючи жодної уяви про те, що ці слова істинні.
Так.
Минуло багато років відтоді, коли я востаннє сказав, що мої ноги вбивають мене. Для мене дуже дивно, коли я чую, як хтось таке каже. Бо я маю те, що я кажу. Однак це вимагає розвитку протягом багатьох років. Так само, як доводиться практикувати духовні закони. І ти вказав на це. Я читав це, але я забув про це. Замисліться над цим. Це було так аж до західної частини Сполучених Штатів. Було протистояння між скотарями і пастухами овець.
Вірно. Так.
Скотарі ненавиділи їх.
Так. Абсолютна правда. Є ще один аспект цього. Ми читали його раніше цього тижня, коли народу було представлено Яхве Рафу. Я просто прочитаю це. Це Вихід, 15 розділ, 26 вірш. Якщо ти будеш слухатися голосу Господа Бога твого і робити слушне перед очима Його, перед Його очима, а не вашими, слушне перед очима Його, і слухатись заповідей Його та виконувати всі постанови Його, то всі хвороби, що навів я на Єгипет, не наведу на тебе, бо я Господь, цілитель твій.
Так. А чому він навів ці хвороби на Єгипет? Бо це була зброя.
Так, то були їхні боги.
Так. І Богу потрібно було зупинити їх.
Так.
Бо він був в завіті зі своїм народом.
Був відрізок часу, за який вони мали вийти звідти.
Так.
І він не буде затримуватись, він не буде запізнюватись у своїх термінах.
Правильно?
І ми зараз знаходимося у часовому відрізку між завітами. А тепер послухайте, ми обходимо збоку ці речі. Нам подобається ось це, бо я Господь, цілитель твій. Але послухайте, виконуйте всі його постанови, і не прийде до вас жодна з цих хвороб. Це стосується моїх уст. Але він також сказав їм деякі речі, які їм не слід вкладати у своє фізичне тіло.
Так.
Моїй плоті не подобається чути це, але якщо я хочу ходити в завіті божественного здоров'я,
І... Так, сер. Закон першої згадки. Книга Буття 6.3. Нехай будуть дні їхні 120 років. Тобто звичайна тривалість життя має бути 120 років. І це прослідковується до самого кінця. Отже, левитські закони про їжу були встановлені для того,
were in order to live that long.
щоб прожити так довго.
Так, сер.
And you come all the way up into the 91st Psalm.
Потім ви приходите до 91-го псалма.
With long life, I'll satisfy you and show you my salvation.
Довготою днів я насичу його і з'явлю йому спасіння моє.
That's based on 120 years.
Це базується на 120 роках.
It goes all the way through the rest of the Bible.
І про це йдеться у всій Біблії.
And as you come into that, we're talking covenant relationship here.
І коли ви входите в це, ми говоримо про стосунки завіту.
Now, I didn't want to eat that way either.
Я теж не хотів так харчуватися.
My mother
Моя мама змушувала мене правильно харчуватися, а я тікав і з'їдав ось такенний хот-дог.
forced it on me, and I'd sneak off and eat
Так.
foot-long hot dogs.
Але згодом
Так.
But then, and I always had a struggle.
у мене завжди були проблеми з зайвою вагою.
But when that covenant came, that 120-year covenant,
Однак, коли прийшов той завіт про 120 років,
the covenant itself
сам завіт надав мені силу.
energized
І в мене більше ніколи не виникало з цим проблем.
where I no longer had any problems.
Жодних проблем.
And I refused any other way.
Я відмовляюся харчуватися інакше.
And I'm not talking about following the Levitical food laws, but what I do follows those laws.
І я не кажу про те, щоб виконувати левітські закони щодо харчування, але те, що я роблю, у згоді з цими законами.
I didn't do it that. But my trainer and nutritionist,
І я зробив це не через них. Мій тренер та дієтолог, якого я знаю ще коли йому було 11 років, до речі, у нього вища освіта, і не лише це є важливим.
whom I've known since he's 11 years <laughs> old, by the way, advanced degree and so forth. Well, now his training practices, and he prepares meals for me exactly right for my body.
Він розписує тренування, а також готує їжу, яка ідеально приємна моєму організму.
Well, I had to get used to that, but it was no longer a fight for my flesh because I had a covenant with God.
Мені довелося до цього звикати, але це вже не було боротьбою з моєю плоттю, бо в мене завіт з Богом.
I didn't enjoy not putting salt on it. But it didn't take about 3 weeks, and then what desire for the salt was gone.
Мені не смакувала несолона їжа, але минуло десь 3 тижні, і бажання солити все зникло, бо у мене є дієвий завіт з моїм Богом.
Because I got a working covenant.
І він вже виконав свою частину, а я просто наздоганяю його, виконуючи
He's already done his part. I'm just keeping So
Те, що я
свою.
what I've learned now and I'm learning,
засвоїв зараз і чому я продовжую навчатись, я у дорозі. Це те, що мені слід припинити працювати лише з природним, бо це стосується всієї людини – духа, душі і тіла.
is I've got to quit working in my natural, because it's the whole man, spirit, soul, and body.
Духа, душі і тіла.
I've got to quit working against the covenant.
Мені потрібно зробити так, щоб моє фізичне тіло припинило працювати проти завіту.
I'm confessing the covenant.
Я сповідую завіт, я вірю завіту, я проповідую завіт, але мій фізичний стан працює проти цього.
I'm believing the covenant. I'm preaching the covenant, but my physical is working against it.
Бог уже вклав в нас свою зцілюючу силу.
God has already placed his healing power within us.
Тепер справа за мною.
Now it's under Greg's authority.
Тепер це у владі Грега.
That's true.
Це правда.
Тому не Бог вирішує, хто отримає зцілення.
So it isn't up to God to determine who's going to receive healing.
Це залежить від мене.
It's up to me.
І я приймаю участь у цьому процесі.
And I include him. It's up to me to lay hands upon the sick.
Від мене залежить, чи буду я класти руки на хворих.
He's not determining, I'm going to heal that leper, but I'm not going to heal these people because they're not in covenant.
Бог не вирішує, я зцілю цього прокаженого, але я не зцілю тих людей, бо вони не в завіті зі мною, у них немає завіту, вони сирофінікіянці.
They don't have a covenant. They're Syrophoenician. It's not that anymore.
Справа вже не в цьому.
We all have been grafted in.
Всі ми були прищеплені.
He gave his life for the entire world, and it's up to me to release that healing anointing.
Ісус віддав своє життя за весь світ, і тепер від мене залежить, чи буду я вивільняти це помазання зцілення.
Грегу, це чудово.
Oh, Greg, that's good. It's not up to him.
Він цього не вирішує.
I have reason to believe
В мене є підстави вважати, що особливо повноєвангельські п'ятидесятники
Particularly full gospel Pentecostal,
дуже багато знають,
they know a lot.
навіть ті, які не усвідомлюють, як багато вони знають.
Even those that don't realize how much they know. They're not, they should have grown up by now.
Їм слід було б вже подорослішати. І я маю вагомі підстави вважати, що людям у церкві
And I have strong reason to believe that just people in the congregation
буде важче приймати зцілення,
are going to increasingly have harder time receiving healing until they start ministering healings.
якщо проповідники не почнуть служити зціленням. Їм доведеться служити цим.
They're going to have to minister.
Якщо ви не можете вигадати нічого кращого, то йдіть в дома для літніх людей і моліться за них, покладайте на них руки.
If you can't find anything else to do, go to the nursing home and lay hands on somebody. I mean, somebody said to me one time, I just don't have any place to preach. Oh, what's wrong with the street?
Хтось одного разу сказав мені: мені просто ніде проповідувати.
They're everywhere.
Вони є всюди.
Go to the nursing home.
Припиніть. А як щодо перехрестя?
Go down and visit the police department.
Ідіть на вулиці, ідіть у дома для літніх людей.
What? Well, yeah, go talk to the chaplain.
Зайдіть до найближчого відділення поліції.
How can I help you guys?
Що? Так, поговоріть там з капеланом.
I mean, man, hey, they're looking for yeah.
Їм потрібна допомога.
Хлопці, чим я можу вам допомогти?
How can I help you?
Якщо вам потрібна буде моя допомога, то зателефонуйте мені.
Anytime you need me, call me, man. I'll be there. I'll lay hands on you.
І я прийду.
I'll help you in a way I can.
Я покладу на вас руки і помолюсь.
And because, well, you can see what's happening to them right now.
Я допоможу вам, чим зможу. І ви самі бачите, що зараз відбувається з цими людьми.
And I mean, they're hurting.
Їм важко.
They're God, because
Боже, як їм важко. Бо в них виникають проблеми на службі через те, що вони роблять.
they're in trouble what they do, they're in trouble what they don't do,
І в них виникають проблеми через те, чого вони не роблять.
and they got their lives on the line.
Вони ризикують своїм життям заради вас.
So anyway,
В будь-якому разі, я пам'ятаю одну історію про солдатів.
on the streets of Israel,
Тодд Вайт на вулиці в Ізраїлі в Єрусалимі підійшов до двох молодих ізраїльських воїнів і засвідчив їм.
walked up to two young Israeli soldiers, witnessed to them,
Він поклав руки на одного з них, помолився за нього, і той зцілився.
laid hands on one of them, and he was healed, physically healed right there in the street.
Фізично зцілився прямо на вулиці.
One of them accepted Jesus right there.
Один з них прямо там прийняв Ісуса як свого Господа. А через 2 тижні того юнака зарізали на вулиці.
And within 2 weeks, that young man was knifed to death on the street.
А скільки десятків тисяч християн прийшли повз тих солдатів і навіть не думали про те, щоб засвідчити їм.
Now, how many tens of thousands of Christians walk right by those soldiers? Never even thought of it.
Скільки туристів? Так.
Here is one believer,
Однак один віруючий, один божевільний віруючий, як говорить Білл Вінстон,
one crazy believer, <laughs> like Bill Winston said, you
Так.
один божевільний християнин, який просто пішов туди з любов'ю Божою, яка була на ньому, і лилась через нього.
know, one crazy Christian that had just walk up there with the love of God all in him and all through him. And we're out of time.
А наш час вичерпано.
Так.
But we're going to have to do it next week.
Однак нам доведеться продовжити це наступного тижня.
<laughs>
Амінь.
Амінь.
Дякую тобі, Господи.
Thank you, Lord.
Дякую тобі, Ісусе.
Oh, Jesus, thank you.
Дякую тобі, Ісусе.
Oh, Jesus, thank you, thank you.
О, Господи, дякую тобі, дякую тобі, Ісусе, дякую тобі, хвала тобі, Господи, слава Богу.
Так.
Продовжуй, Джеремі, допоможи нам, синку.
Алелуя.
Алілуя. Слава Богу, алілуя.
Дякую, дідусь.
Now listen, you God, reconciled with God, and now you've been given the assignment to share God's word
Послухайте, ви маєте завіт з Богом, бо ви примирилися з Богом через Ісуса, і вам доручено ділитися Словом Божим і Його обітницями завіту з людьми навколо вас. І коли ви служите вашим завітом зцілення, ви зміцнюєте свою власну віру для отримання зцілення.
life around you. And as you minister about you will build your own faith to receive healing.
Саме так воно працює.
That's how it works.
Помазання зцілення, яке є на Слові Божому, працює в обидва боки.
The healing anointing that is on the word, it goes both ways.
Бог хоче, щоб ви були здоровими, і Він хоче використати вас, щоб ділитися цим благословенням.
God wants you to be well, and He wants to use you to share that blessing. Today is Offering Day on the broadcast.
Сьогодні на нашій передачі День пожертвувань, і я хочу ще раз прочитати вам до Галатів 6:6.
I want to read to you again from the book of Galatians chapter 6.
Там говориться: «А хто навчається слова, ділись всяким добром з наставником.
Verse 6, it says, "Let him who is taught the word share in all good things with him who teaches.
Не обманюйтесь, Бог не може бути осміяний, що посіє людина, те й пожне».
Do not be deceived. God is not mocked, for whatever a man sows, that he will also reap.
Тому якщо ви почули хороше слово на цій передачі цього тижня, а я знаю, що так воно й сталося, то це ваша можливість прийти до Господа і запитати: «Отець, як мені на це відреагувати?»
Now, if you've heard a good word on this broadcast this week, and I know you have, that's your opportunity to go before the Lord and say, okay, Father, how do I respond to this?
По-перше, ви чуєте Слово Боже.
Number one, you hear the word. Number two, you put the word into action.
По-друге, ви приводите це слово в дію.
But then what? What do you do after that?
А що потім? Що ви робите після цього? Ви кажете: «Господь, чи слід мені якось приймати участь у тому, щоб це хороше слово, яке допомагає мені, було донесене до інших людей, щоб воно не зупинилось на мені, а поширилось у всьому світі?»
Lord, do I have a part in making sure that this same good word that's helping me gets into the lives of stop with me, but way all over the world? Well, if that's coming up on the inside of your heart, that makes you a partner.
Якщо це питання піднімається у вашому серці, то це робить вас партнером.
That makes you a partner with us.
Це робить вас партнером нашого служіння, коли ви стоїте у вірі і готові сіяти у цю роботу, проповідь безкомпромісного слова віри у всьому світі від краю до краю.
Stand in faith so this word, this preaching of word of faith from the top of the world to the bottom and all the way around the middle.
Як партнер, ви дбаєте про те, щоб це слово було донесене до людей у всьому світі.
What you're doing as a partner is just that, making sure this word gets
Я знаю, що багато з вас вже є партнерами цього служіння, і ми хочемо подякувати вам за ваше сіяння у цю роботу.
all over the world. And I know many of you who are watching are partners. Thank you for sowing into this outreach.
Ми хочемо подякувати вам за те, що ви стоїте у вірі з Кеннетом і Глорією Коупленд та всіма в місії Кеннета Коупленда.
We want to faith with Kenneth and Gloria Copeland
Протягом більше як 50 років ми маємо честь поширювати слово віри у всьому світі.
the last 50 years or more, privilege of sharing the word of faith all over the world.
Брат Коупленд сказав: віра – це те, що ми проповідуємо, це те, до чого ми покликані.
Said, faith is what we preach. We are called to do because you've given, because you partnered with lives have been touched.
Завдяки вашому даванню і вашому партнерству з цим служінням ми торкнулись багатьох людей. Багато людей змінилось, і багато доль людей змінилися назавжди.
Changed. Have been changed forever.
У цьому сила партнерства.
The power.
Якщо ви ще не є партнером цього служіння, то я рекомендую вам прийти до Господа і дізнатись, чи слід вам стояти разом з Кеннетом і Глорією Коупленд і проповідувати це безкомпромісне слово віри.
If you're not yet a partner with this ministry, I encourage you, go before the Lord. Find out if you've got this. Stand alongside Kenneth and Gloria Copeland. Preach this word of faith. And if you do, get on board.
Якщо так, то ласкаво просимо.
If you do, jump into it with us and watch as your seed opens the door of access for God to go to work in your life, in your family,
Якщо так, то під'єднуйтесь до нас, і ви побачите, як ваше насіння відчиняє двері для того, щоб Бог міг працювати у вашому житті, у вашій сім'ї, у ваших фінансах, у вашому служінні і у вашому бізнесі.
in your business, and whatever
І ми щодня віримо разом з вами, що кожен чин ваших рук у Бозі буде успішним.
God, it will
Отець, ми дякуємо Тобі за пожертвування людей. Господь, ми молимось за них. Ми називаємо їх благословенними. Ми називаємо ці пожертвування благословенними і примноженими. І я прошу Тебе, Господь, використай цей крок віри і цей послух, який люди роблять, коли сіють. Використай це, Отець, як відчинені двері, щоб почати працювати в їхньому житті та їхній сім'ї. Дякую, Отець, що над ними відкриваються отвори небесні, через які виливаються такі рясні благословення, що вони навіть не можуть його вмістити. Слава Богу! Ми дякуємо Тобі за це в ім'я Ісуса. Амінь. Партнери, ми дуже любимо вас. Ми дякуємо Богові за вас і за вас щодня моляться. Станьте частиною хорошої церкви. Годуйтесь, наповнюйтесь Словом Божим і готуйтесь до чудового тижня. Ми дуже сильно любимо вас. Дякую за те, що дивилися нас. До наступної зустрічі. І пам'ятайте, що Ісус є Господь.
Ласкаво просимо на KCM.org.ua. Це ваш центр дослідження для отримання перемоги. Дивіться передачі «Переможний голос віруючого». Ви можете знайти їх за темою чи за прізвищем спікера. І також ми маємо докладні тези передач, і ви можете завантажити їх. У вас буде повне занурення в Слово Боже вдома, в машині, в спортзалі чи де завгодно. Ви можете зайти на наш сайт і дізнатись про наші майбутні конференції. На нашому сайті є багато надихаючих істин з Біблії. KCM.org.ua допоможе вам там, де ви є.